Як знайти та забронювати екскурсію в Unit Travel? В цьому відео ми покажемо, як шукати екскурсії, як працювати з результатами пошуку та як забронювати екскурсію. Як знайти та забронювати екскурсію в Unit Travel? Перейдіть до вкладки «Екскурсії» на головній сторінці. Введіть країну, місто або історичну пам'ятку, яку ви хочете відвідати. Оберіть період або точну дату проведення екскурсії. Натисніть кнопку «Пошук». Тут ви можете звузити діапазон цін та відфільтрувати знайдені екскурсії за типом – індивідуальна чи групова, за тематикою та регіоном проведення. Щоб отримати більш детальну інформацію про екскурсію, що цікавить, натисніть на неї та перейдіть на сторінку з описом. В інформаційному блоці, окрім іншого, є перелік локацій, які ви відвідаєте під час екскурсії, вказана її тривалість, а також період проведення. Після опису екскурсії ви знайдете деталі зустрічі та рекомендації, як дістатись до місця її початку. Щоб замовити екскурсію, оберіть дату, кількість відпочиваючих та місце зустрічі, якщо запропоновано декілька варіантів. Натисніть кнопку «Забронювати». На сторінці бронювання достатньо внести дані та контакти одного з туристів та обрати спосіб оплати. Зверніть увагу, що при бронюванні екскурсії ви не можете змінювати комісію, її розмір фіксований і становить вісім відсотків. Після внесення всіх даних натисніть кнопку «Далі. Перевірка даних». На сторінці «Перевірка даних» перевірте внесені дані. За необхідності їх редагування натисніть кнопку «Змінити дані» та поверніться на попередню сторінку. Уважно ознайомтесь з умовами бронювання та позначте цей пункт, що ви ознайомлені з відповідними умовами та погоджуєтесь з ними. Натисніть «Бронювати». Замовленню буде присвоєний номер, за яким ви можете знайти його у розділі меню «Робота з клієнтами. Бронювання». При бронюванні екскурсії потрібно повністю сплатити її вартість протягом двох годин. Після повної оплати бронювання буде доступний до завантаження ваучер, в якому будуть вказані всі деталі зустрічі та контакти гіда. Якщо ви не сплатили бронювання протягом двох годин, воно буде автоматично анульовано без будь-яких штрафних санкцій. Ви також можете замовити екскурсію під час бронювання готелю чи перельоту, або додати її у вже створену заявку.